Такий в мене прохід. Тут буде стояти паркан, то я вже буду боком ходити.
Олена Гончарук, жителька Бердичева, каже, що вийти з будинку, у якому вона живе, заважає паркан. Його сусіди поставили на спільній дорозі, говорить жінка. За словами Олени, прохід і до цього був вузький, через що не могли винести тіло її загиблого сина.
Ми навіть не могли звідси винести тіло. А зараз вже все. Заблокував сусід дорогу повністю. Я визивала наряд поліції, зверталася в усі інстанції, військкомат, в міськвиконком, була комісія, але не знаю, чи якесь буде рішення.
Мешканці сусіднього будинку приватизували частину ділянки, де встановлюють паркан. Приватизували з порушеннями, говорить Олена, бо не отримали її згоди.
Минує. Вона неодноразово підходила до мене, щоб я їй підписала приватизацію. Я відмовлялась і сказала, що зроби мені нормальну дорогу. Вони яким чином приватизували, я не знаю.
Василь Хомич, мешканець будинку двадцять шість А, каже, що згоду на приватизацію мешканці двадцять шостого будинку, де живе Олена Гончарук, дали.
Паркан поставлений по межам приватизації, який видав е, е, організація, яка це видала на точки, і ми по цих точках поставили паркан.
За словами Василя, його паркан не створюватиме перешкод для проходу. Натомість мешканці тридцятого будинку повинні знести свій незаконно встановлений паркан, говорить чоловік.
Оце хазяїн тридцятого номера має таку забор, як він каже. Це він мав бути знятий, тому що приватизація йде. Ось, ми согласні були вже зміститися сюди, зміститися, вони мають зміститися сюди. Оцей стовп вже забрати.
А ми маємо знести оце все знести, забрати гараж, подвинути забор, перенести газові труби.
Наталя Середюк, мешканка тридцятого будинку, каже, що її паркан поставлений згідно з приватизацією, яка узгоджена із сусідами з інших будинків.
Наша хата стоїть на межі. Городилися ми по межі, згідно документів, згідно технічного паспорту, згідно зробленої приватизації. Приватизація була узгоджена з сусідами, з якими ми межуємо.
Наталя говорить, щоб вирішити конфлікт із сусідами, викликали поліцію. У поліції відповіли, що не можуть нічим допомогти, каже жінка.
Заяв ніяких вона не приймає.
Приватизована ділянка.
Приватизована ділянка. Сказали, звертайтеся до міськвиконкому. Ми звернулися, сказали, що будуть розглядати наші питання через місяць. Ну, наразі викликали нам швидку комісію, яка теж нам нічим не допомогла.
Олександр Суворов, начальник муніципальної інспекції, говорить, що двадцять шостого вересня комісія обстежила ділянки. Нині триває перевірка.
В дійсності з'ясували, що є дві приватизовані ділянки. Зліва і справа це тридцятий номер, і двадцять шостий по вулиці Чуднівській. І в вужчому місці прохід становить по, ну, документація близько, близько п'ятдесяти сантиметрів.
По даному факту буде проводитись перевірка. На даний час при обстеженні ми порушень благоустрою не виявили, так як вони встановлюють паркан на, на своїй приватизованій ділянці, а для встановлення паркану дозвільних документів ніяких не потрібно.
Ольга Рибачук, начальниця Бердичівського відділу земельних відносин, каже, що всі суперечки щодо використання чи володіння земельними ділянками вирішуються в суді.
Це було запропоновано учасникам конфлікту як варіант, а також було запропоновано дійти згоди щодо використання земельних ділянок і щодо даного проходу. Ну, на даному етапі поки що згоди не досягнуто.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.